Обласна екологічна акція «Горобинові алеї» стартувала в Коростишеві. До відзначення дев'яносторіччя Коростишівського району висадили дев'яносто горобинових дерев в парковій зоні міста. Захід розпочався з урочистої частини. Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук привітав громаду, нагородив найкращих вихованців музичного училища сертифікатами на отримання пільгових путівок до Міжнародного дитячого центру «Артек», подарував спортивне знаряддя для школярів, а також зазначив, що соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича виконуються в повному обсязі.
Ініціатива сьогодні реалізується у Коростишеві. І впевнений, що ніхто, тільки ми з вами і наші он діти, юнаки, дівчата, хлопці візьмуться з великим задоволенням і наснагою, тому що і життя швидкоплинне, і дуже добре, коли е, дитина росте, підростає юнак, дівчина, і вже посаджене ним же разом з нами дерево.
Саме обласний клуб ділових жінок спільно з представниками різних жіночих громадських організацій не тільки гарно організували висаджування дерев, а й довели, наскільки сьогодні нам потрібні такі екологічні акції.
Питання екології досить актуальне для Коростишівського району. Я сподіваюся, що якщо кожен мешканець територіальної громади Коростишева, значить, не тільки в період проведення акцій або місячника благоустрою підніме хоча б одну смітину, посадить одне дерево або якийсь кущ, посіє квітку, я думаю, що завдячуючи такій спільній праці, ми зможемо прикрасити не тільки околиці Коростишівського району, а й в цілому, значить, зробимо свій внесок у е, таку, значить, спільну хорошу справу озеленення нашої України.
Як показала практика, праця на землі не тільки згуртовує, а й надає можливість поміркувати на різні теми, стверджує голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Такі думки в голову лізуть, що е, коли на дивані боком лежиш, телевізор дивишся, такі не влізуть. Про кохання теж думаєш, незалежно від того, скільки тобі років. Тому що без любові нічого не робиться.